Хоч би малесеньку хатину він мріяв мати над Дніпром, щоб у вечірню годину животворить своїм пером народну душу, закликати громадою обух сталить. Та не діждавсь він тої хати, священний прах його лежить.
Дорогі канівці, ви, звичайно, б хотіли знати, що відбувається на Тарасовій горі. Звичайно, йде підготовка до ювілею. Ви чуєте, як гудуть тут машини, кладуть зараз е, плитку, виструговують для закінчення обкладення. Музей має від, бути відчиненим двадцять третього серпня за повелінням президента України саме напередодні Дня Незалежності України. Здається, що ця подія, якої ми чекали ось уже сім років, повинна була б нас страшенно порадувати і вас, канівці. Багато опоряджених робіт відбулося біля могили Шевченка. Але розказувати про все, звичайно, за цей короткий час я вам не зможу. Але хочу поділитися з вами, як з людьми, яким найближче болить все те, що відбувається на Тарасовій горі, про те, що трапилося з музеєм Тараса Григоровича Шевченка. Це велика скорбота не тільки для мене, як багатолітнього хранителя Шевченкової могили, а це скорбота і всіх шанувальників Тараса Шевченка. Справа в тому, що в останні два роки почалася підготовка і в Міністерстві культури, і в інших таких інституціях пам'яткоохоронних, представниками ІКОМОСу, на жаль, науково-методичною радою з питань охорони культурної спадщини Міністерства культури і туризму України. Про що ми не знали. Але двадцять другого, двадцять восьмого травня науково-методична рада Міністерства культури, про яку я вам тільки що сказала, прийняла рішення, в якому не написала, що метою цього рішення є зруйнування національного образу музею. А вони просто прийняли рішення затвердити проект експозиції не музею Шевченка, не багатолітніх хранителів Шевченка і могили, які тут багато років працюють, а проект єдиного музеєзнавця, як вона сказала, на Україні, досить відома людина, архітектор і професор Академії мистецтв Лариси Скорик. Вірніше, там Лариси Скорик. Це її майстерня. Але ми там не знаємо, а ми знаємо, бачимо тут одного представника Ларису Скорик. І те, що плекалося нашим народом десятиліт-, десятиліттями, те було що створене Кричевським в, тисяч, в страшних тридцятих роках, національне оформлення музею як хати, палацу національної світлиці Тарасу Шевченку було зруйноване протягом місяця. Адже творити треба дуже довго. Це каторжна, це величезна праця. А зруйнувати можна, так як хрест на могилі, за кілька хвилин. А ось цю прекрасну споруду було зруйновано Її образ, який склався в народу протягом віків, тому що це до революції створили ось цю Тарасову світлицю. А вже коли була радянська влада, то вирішили створити Тарасу Шевченку цілий дім, щоб перед образом твоїм чоло схилитись святобливо, щоб діл твоїх не згасне диво явити світові всьому. Ви побачите, не побачите канівці в музеї чудового вітражу, створеного Кричевським. Ви не побачите бар'єрів дерев'яних із його візерунками. Ви не побачите настельних розписів у музеї. І навіть не побачите у вестибюлі тієї стелі, до якої стільки зусиль доклав Василь Кричевський, якого називають митці геніальним, і ректор Академії мистецтв Чебикін. А викладач цього, цієї академії говорить нам, що Василь Кричевський був, не був ні архітектором, ні митцем. А він же заснував цю академію мистецтв. І зараз будується експозиція. Я не буду вам більше нічого говорити. Прийдете самі у музей і зробите <clears throat> свою оцінку. Але вже народ України, ще поки не відкриті двері музею, по інтернету, у пресі, говорить про те, що те, що робиться зараз в музеї, є злочином перед пам'яттю Тараса Шевченка, перед пам'яттю Василя Кричевського, якого знає також і Шевченка, людство, і перед пам'яттю всього нашого українського народу.